Шановна пані головуюча, шановні народні депутати, я хотіла б розпочати свій виступ з приємної новини, про яку вже сьогодні в залі говорили. Сьогодні цілу ніч ми видзвонювали конгресменів сенаторів для того, щоб після того, як в сенаті був ухвалений дуже важливий закон, також була підтримка в палаті представників. І наша дипломатія разом із нашою діаспорою зробила все можливе і неможливе для того, щоб таке історичне рішення було ухвалено в США. І тому від імені партії Самопоміч також від решти депутатів, які докладали зусиль, хочеться подякувати конгресменам. Хочеться подякувати сенаторам, хочеться подякувати всім людям, українцям, які з діаспори, за те, що вони доклали надзусиль. Чому? Це історичне рішення, яке зараз вимагає підпису президента США Барака Обами, і тому український парламент, спікер і кожен з нас використовує свої контакти для того, щоб отримати цей дуже важливий підпис. Чому він важливий для країни? Тому що крім фінансової підтримки допомоги. Це не кредит, це реальна допомога у вигляді 1 мільярда доларів Сполучених Штатів Америки в цьому законі, який називає The Ukraine Freedom Support Act, прописано ще багато дуже важливих речей. Серед тих речей це визнання України союзником Сполучених Штатів Америки поза НАТО. Інший надзвичайно важливий момент це допомога Сполучених Штатів Америки у зниженні залежності України від російського газу. Третій можливий важливий момент це допомога Україні військова, а також тимчасово переселеним людям, що надзвичайно важливо для того, щоб вирішити частково проблеми, які є на сході. Четвертий момент, який є прописаний в цьому законі, це протидія російській пропаганді. Американці готові збільшувати кількість статей на країнах по простору про ситуацію в Україні, і це надзвичайно допоможе нам і нашій інформаційній політиці протистояти. Надзвичайно агресивній російській пропаганді інші важливі моменти це санкції щодо таких компаній, як «Рособоронекспорт» і Газпром, якщо вони заважатимуть у поставках газу. Також там є санкції щодо осіб і неможливість їм надання віз. Тобто, ми побачили в цьому законі величезну підтримку Сполучених Штатів Америки. Тепер нашим завданням є виправдати цю довіру, тому що в країни зараз історичний шанс. Стати сильною державою, і що я хотіла б сказати з тих розмов, які ми мали під час поїздки на цьому тижні в Вашингтон разом із народним депутатом Сергієм Лещенком, ми мали зустрічі із, зокрема, офісом декількох конгресменів. Вони схвильовані ситуацією, яка є в Україні, і чимало з них говорили про те, чи виправдаємо ми їхні надії і чи не будуть гроші, і вся допомога, яка є, вкрадені в Україні. Тому паралельно із оптимізмом, який є, ми повинні усвідомлювати ті ризики, і завдання парламенту зараз докласти зусиль, щоб бюджет 2015 року ухвалювався у прозорий спосіб із залученням всіх представників комітетів і також міністерств. Бюджет 2015 року має відповідати міжнародним вимогам. В цьому бюджеті має бути дуже чітко прописана реформа енергетичного сектору. В цьому бюджеті мають бути закладені механізми реальної боротьби з корупцією. В цьому бюджеті 2015 року має бути підтримка інноваційного бізнесу, малого і середнього бізнесу. Сполучені Штати, які зараз розглядають Україну як геополітичного партнера, зважаючи на нашу ключову роль в цьому регіоні, вони розраховують, що буде порозуміння в реальних діях між президентом і прем'єром, щоб не було тих помилок, які були в 2005 році, коли ми втратили історичний шанс будувати сильну державу. Тому у мене дуже простий заклик, щоб в парламенті нарешті і в комітетах. Порядку денному були ті законопроекти ключових реформ, особлива надія на реформу судової гілки влади це питання повернення довіри і повернення інвестицій в Україну. І я б хотіла послати дуже простий заклик, що у нас немає часу, і вся міжнародна громадськість вона ще більш поінформована, чим ми думаємо, і жодні намагання показати ситуацію. Так як вона не є, або якось інше, вони не допоможуть нам і надалі отримувати допомогу. Тому заклик дуже простий, якомога швидше включитися всім в формування бюджету 2015 року і також налагодити тісну співпрацю між трьома гілками влади для того, щоб Україна нарешті стала на шлях реформ, тому що дії Сполучених Штатів Америки вони посилають також сигнал до інших глобальних партнерів. І також створюють нам можливості отримання підтримки, і зокрема в Європейському Союзі, і це для нас надзвичайно важливим є, зважаючи на ту ситуацію, переддефолтну ситуацію, яка є в економіці України, і на ті надії, які покладають зараз всі українці щодо конкретних реформ. Дуже дякую. Також хочу сказати, що на наступний тиждень буде декілька делегацій конгресменів в Україні і всіх депутатів. Наш комітет у закордонних справах запрошує активно долучатися для того, щоб вибудовувати справжні тісні партнерські стосунки з нашими партнерами. Дякую за увагу. Дякую.